Дівчатка, всіх вітаю! Зараз вам хочу швиденьке відео майстер-клас записати, як зробити дуже-дуже легко і просто ось такий гарний фабричний набірний край. Також його ще називають італійський набірний край, і метод називається метод човника. Це в мене буде зав'язка на чепчик така широка. Пряжу я зараз вам покажу. Це ось така ангора Biagioli Modesto вісімдесят, вісімдесят відсотків ангора, двадцять п'ять грамів і вісімдесят п'ять метрів. І я додаю ще ось таку паєтку, здається, це Lana Gatto, не знаю, чесно, <laughs> немає в мене етикетки, десь загубилась, але я залишу посилання на цю ниточку в описанні під цим відео. І так, давайте почнемо з того, що ми беремо ці дві ниточки, <clears throat> ось так, дві ниточки. Необхідну кількість ми з вами відмотуємо. Це в мене вже вузлик, я тут <laughs> вже набирала, просто коротенько знімала відео. Ось так. Беремо наші ниточки і при класичному в'язанні ми робимо ось так. так? Тобто ми набираємо класичним методом, ми так підхвачуємо і потім набираємо петлі. Але в цьому методі нам потрібно зафіксувати нашу першу петлю і зробити такий вузлик. Тому ми опускаємо нитку під великий палець, наматуємо наверх, і в нас виходить ось такий вузлик. Потім ми в цей вузлик заходимо спицею, підхвачуємо ниточку, ниточку, так, зараз ще раз <laughs> зірвалося, підхвачуємо ось цю ниточку, бачите, і проводимо вузлик ось сюди. І таким чином ми зафіксували нашу першу петлю. Це наша перша кромочна. Для того, щоб почати такий край, нам потрібно почати з лицьової петлі. Мені потрібно набрати двадцять петель, тому дивіться, я підхвачую під першу нитку, піддіваю спицю, підхвачую ось цю петлю задню, і в мене виходить ось така лицьова петля. Щоб зробити виворітню петлю, мені потрібно під задню опустити спицю і підхватити ось цю петлю і вивернути її назад. Ось бачите, ось ця перетяжка, ось вона виходить, це означає, що це виворітня петля. І так, підхвачуємо наперед лицьова, підхвачуємо назад, наперед, назад, наперед, назад, наперед і назад, наперед, назад. Це я рахую для того, щоб було простіше зорієнтуватися. І так, перша в нас кромочна петля, потім йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять петель. Остання в мене виворітня.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І остання петля, це буде також кромочна, я її фіксую, я повинна цей весь набірний ряд зафіксувати е, просто звичайним класичним способом. Тому я підхвачую, як і завжди, ось так у класичному е, способі виглядає наш набір петель. І так, давайте розберемо, як це все виглядає. Щоб зрозуміти принцип, я, в принципі, вам вже показала на відео, але тут, щоб розібратися, що є і що, ось дивіться, лицьова петля, як виглядає, оця ось стіночка, вона йде якби петля розвернута до нас. Виворітня петля, вона має ось цю таку перетяжку, характерну для виворітних петель сюди наверх. Ось ця лицьова петля, вона розложки розвернута до нас, виворітня ось цю має перетяжку, якби бочок такий наперед, ви, <laughs> не знаю, викачує. Ось так, розворачуємо наше в'язання. І зараз почнемо в'язати. Деякі дівчата роблять для того, щоб резинка була ось тут внизу пухкіша, ось тут, зараз вам на цьому прикладі покажу, щоб вона була ось тут пухкіша і більш така еластичніша, то роблять полою резинкою, пров'язують, тобто це коли попереду або позаду пров'язують, протягують нитку і не пров'язують петлю. Тобто лицьова, ну це я вам, можливо, в іншому методі покажу, зараз не буду витрачати на цей час. Я так робити не буду, я одразу в'яжу візерунок, резинка один на один. І так, я знімаю першу петлю кромочну, я в'яжу тугенько спочатку, щоб не розпадалося. І тут ви бачите, бачите, вже розвернута до нас ось ця петля лицьовою, і ми за ліву стінку її просто пров'язуємо. Вправляємо ниточки. Ось тут, бачите, видно вже, що це виворітня петля, розвернута стінкою від нас туди назад. Ось тут лицьова, бачите, я її пров'язую так. І ось так. І зараз пров'яжемо цей весь набірний наш набір. Зараз швиденько вам пров'яжу все і покажу. Так, взагалі, що хочу сказати, що полотно цієї ангори я не в'язала без цієї, вірніше, ні, скажу, <laughs> в'язала, у мене шапка зв'язана така зелена із цієї ниточки, але тоншої. Але коли я в'язала цю нитку собі на шапку, вона, звісно, не тримає дуже гарну резинку, ну, в тій шапці вона така більш розповзається. А тут от така більш пружинить. Я гадаю, що це за рахунок Так, і ось тут наша кромочна петля, ми просто виворітньою петлею пров'язуємо, як завжди при класичному в'язанні. Першу знімаю, виворітню пров'язую класичним способом. І так, першу кромочну зняла я, і тут знову, бачите, тут дуже гарно видно, що це лицьова петля. І так, що я хотіла сказати, що трошки косять петлі, тобто не косять, а вони так, лицьова і виворітня. Давайте вже дійдемо, я потім <laughs> розкажу краще. Так, лицьова за задню стінку, за праву, за праву, але вона позаду знаходиться. Ця права знаходиться попереду, виворітня, бачите? Ось ось права стіночка, бачите, права і ліва стінки. Якщо так дивитися по праву руку і по ліву руку, але права стінка у нас знаходиться позаду. Тому я провертаю сюди виворітня, лицьова. І ось тут в виворітній петлі, бачите, також видно, що це права стінка, вона знаходиться попереду, а ось ліва, бачите, зараз, зараз фокусую, а ліва вона знаходиться ось там позаду. Я за праву стінку в'яжу завжди. Так, лицьова, виворітня. І так, скажу, що там в тій шапці я в'язала без люрексової нитки з паєтками, просто ангорою Біаджолі Модесто, ту свою шапку, і вона, а там петлі дуже гарно лягли, ниточки, <laughs> петлі нит, нитки, ось. І не косить, і немає кривизни петель. Бачите, вже видно цей дуже красивий набір. Не знаю, дуже простий спосіб. Раніше мене він, я набирала якимись страшними <laughs> якимись методами, і мені це було дуже, ну, складнувато якось, полою резинкою, я пам'ятаю, якусь додаткову нитку. І мені як це відбивало охоту, як то кажуть, працювати далі. І тому в мене цей спосіб для набирання дуже рідко заходив, коли особливо хотілося просто, щоб було гарно. І я розуміла, що якщо я буду закривати десь горловину або рукава таким методом, то краще, щоб і набір був також виглядав як фабричний край. А, тому я старалась набирати, мучилася, <laughs> але набирала. Але коли я десь почула якогось блогера цей такий метод, я просто почала гуглити, вона, здається, не показувала, як треба набирати. Я просто пошукала і знайшла цей метод, як це дуже просто, легко. Взагалі не знаю, як я раніше жила без цього методу, тепер буду, якщо що, тільки їм і користуватись при нагоді. А плюс цей набір в мене йде зразу в малюнок, а можна ще полою резинкою пров'язати, і взагалі буде дуже гарно.
виглядати. Ну, така функціональна резинка, яка не буде дозволяти вашому виробу просто роз, сильно таким, вірніше буде дозволяти виробу бути внизу більш еластичним. Хоча я не скажу, що, наприклад, ось цей набірний край, він не такий еластичний, він еластичний, як на мене, але ось ця внизу цей ряд, якщо його, наприклад, якщо це буде светр, і він буде більш розтягуватись. Тому і роблять полурезинку, в'яжуть, щоб не так сильно витягувався ось цей набірний край. Так от, <laughs> дивіться, і зараз покажу про петлі, швиденько розкажу, що я маю на увазі. Тобто, ось я пров'язала цей перший, першу зав'язку, і бачите, які петлі, вони такі неакуратні, якби виглядають. Але в цілому, коли дивишся на виріб, я його ще відпарю, це він просто після прання. Так дивишся, наче все ок і нічого такого, ну, якби все нормально. <laughs> Тому, в принципі, мене це і замовницю не смущає, як то кажуть. В цілому задача була така, щоб був пухнастий ось цей гарний пух і трошки блискіток, так мерехтіло, знаєте, дуже гарно. Тому у нас ця проблема не стоїть, але для вас, якщо ви будете так в'язати, то майте на увазі. Я ще покажу, як цей виріб буде виглядати під, після відпарювання і, можливо, що зміниться. Так, ну, добре. Дівчатка, ось такий край вийшов, такий буде узор, візерунок йти далі, тому, в принципі, продовжуйте далі вашу довжину, яка вам потрібна, і сподіваюся, що вам було корисно. Бажаю вам гарних рівних петелечок, гарного дня, бережіть себе, дівчата.